Марійка, ти що наробила з нашим будинком? Вибачте, але я попереджала, що я не вмію готувати. Дівчата, нам треба побудувати новий будинок. Але ми будемо будувати його півроку, де ми в цей час будемо жити. Здається, в мене є ідея. Тут поряд є село, ходімо туди.
Селян, що ти мені там казав, яку рибу треба зловити?
Будь-яку, але щоб вона важила не менше двадцяти п'яти кілограмів.
Скільки, скільки? Я впевнений, що в нашій річці навіть немає таких риб.
Ну тоді хоча б якусь злови, а ми з селянами займемося іншими стравами.
Добре, домовилися, почекайте, ну а це хто такі? Дівчата, а що ви тут робите?
Ми, ваші сусіди, жили тут поряд, але наш будинок згорів і нам потрібна допомога, тому що нам немає де жити.
Я вас зрозумів, і я вважаю, що треба допомагати один одному. Селяни, ви ж не проти, якщо дівчата трохи поживуть в нашому селі?
Особисто я не проти, нехай живуть. Звичайно, нехай живуть, в них ж будинок згорів. А я точно не проти, буде з ким познайомитися.
Ну ось і вирішили. Дівчата, можете забирати собі ось цей будинок. В ньому все одно ніхто не живе. А я піду зараз ловити гігантську рибу, або яку вийде.
А ми будемо готувати і, звичайно, накривати стіл. О, а що у вас якесь свято?
Так, так, у селяна день народження. До речі, друзі, можете привітати його в коментарях. Написати «Селянин, з днем народження тебе!» І тому так, ми готуємо зараз стіл для того, щоб відсвяткувати його день народження.
Давайте швидше, ще нічого не зроблено.
Так, ходімо, а ви, дівчата, поки заходьте в цей будинок.
Дякую вам велике, ви дуже сильно нам допомогли.
Тільки, селяни, в цей раз не пересоліть страви, домовилися?
А чого ти нам постійно це нагадуєш? Так, я розумів, той раз впала банка з сіллю в страву, але це було всього один раз.
Ага, один раз, і після цього в мене дуже сильно болів шлунок. Тому будьте більш уважними. А я вже взяв з собою вудку і відправляюся на річку, якщо це, звичайно, можна назвати річкою. Хтось називає це місце болотом, а для мене це все одно річка, тому що вона мені рідна. Я тут виріс і мені тут подобається. Ну що ж, друзі, давайте спробуємо щось зловити. Клює, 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 давай кавунчику. Ем, нічого не дістав. Хоча ні, дивіться, ось там риба, та кавуна пірнай у воду, друзі, це сира тріска. Залишилося зловити ще приблизно десять таких риб.
Дівчатка, щось в них село взагалі якесь не модне, можливо, ми його змінимо? Я згодна, давайте зробимо його гарним.
Знаєте, друзі, я коли допомагаю людям, мені самому стає приємно. Ну що ж, а тепер я хочу зловити ще більше риби. Тому що тепер в селі нас стало набагато більше, ще додалися дівчата, тому їжі також треба більше. Так, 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 секунду, друзі, здається, зловив. Йди сюди до кавунчика, <laughs> друзі, я зловив миску, уявляєте собі, це просто миска. І ну, можливо, комусь знадобиться.
Ну що ж, дівчата, поки що результат мені дуже подобається.
Так, це село повинно стати повністю рожевим, хлопцям точно сподобається.
Давайте подивимося, що нам вдасться зловити в цей раз, і я не зрозумів, там, там тільки що була риба чи що? Ви самі бачили, вона дуже поряд пропливала, але, на жаль, не клюнула. Я думав, ловити рибу буде набагато легше. В цій річці майже немає риби, скоріш за все. О, дивіться, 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 друзі, і хопа, на щось є, щось є. А ну давай сюди одразу до кавунчика ще, ще одна тріска.
Ох, нарешті ми закінчили. Я, якщо чесно, втомилася. Я також поскоріше б сісти за стіл.
Наловив я, друзі, тринадцять сирої тріски, тобто все, що залишилося, це посмажити її і буде готово. Зараз будемо повертатися в село і нарешті їсти. Але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ось я, наприклад, люблю Україну, тому я вже поставив лайк і підписався на канал, і ви зробіть те ж саме. Селяни, в мене є сюрприз. Почекайте, ну а це що таке? Друзі, чому наше село стало повністю рожевим? Селяни, а ви взагалі куди дивилися?
А ми також тільки що помітили.
Я зрозумів, це зробили дівчата. Але навіщо? Селяни, ходімо і запитаємо в них. До речі, я зловив тринадцять сирої тріски.
О, обожнюю смажену рибу, давай її сюди посмажимо.
Тримайте, а я поки розберуся з дівчатами. Ей, дівчата, ви взагалі що тут наробили? Без дозволу змінили повністю все наше село.
Ми знаємо, що без дозволу, але сподіваюся, вам сподобалося.
Ні, не сподобалося.
Вибачте, ми ж не знали, що вам не подобається рожевий колір.
З цим треба закінчувати.
Ви що, проженете нас з села?
Так, але ж не можу я вас залишити на вулиці. Тому ходімо за мною, зараз покажу. Спочатку ми трохи відійдемо від села і приблизно на цьому місці поставимо їм новесенький будинок. Причому я впевнений, що їм місця вистачить. Ну і все, проблема вирішена, і ви не будете нам заважати.
Але ж цей будинок не рожевий, ми хочемо жити в рожевих будинках.
Будинки в нашому селі також не були рожевими. Ви зробили їх рожевими, тому якщо хочете, змініть і цей будинок на рожевий.
А в нас же матеріали закінчилися.
Нічого не знаю, будинок я вам побудував, вам є де жити. Все, до нашого села навіть не наближайтеся. Не вистачало, щоб вони ще нам щось зробили погане. Селяни, у вас по стравам все готово.
Так, але треба накрити стіл.
З цим я впораюсь, у нас приблизно десять, тому треба десять стільців.
А ми що, дівчат гукати не будемо, я ж хотів з ними познайомитися.
Я думаю, вони знайдуть, що поїсти. Якщо вони за декілька хвилин змінили наше село, повір мені, вони дуже професійні. А ми тим часом починаємо вже нарешті накривати стіл. Приблизно ось таким чином. Спочатку, друзі, розставляємо столи, подивіться, як це масштабно. І також розставляємо стільці п'ять з цієї сторони і п'ять свинка відійде з цієї сторони. Ну і можна про всяк випадок ще по три поставити ось тут, щоб, знаєте, вже точно всім вистачило.
А тепер кладіть страви, які ми приготували.
Ух, як я проголодався, якщо чесно. Селяни, ви тут поки накривайте стіл, а я подумаю, як би нам повернути вигляд нашого села. Минулий вигляд я маю на увазі. Почекайте, ну що вони знову тут роблять? Які ще рожеві дивани поставили? Ей, ви чого? Я вже вам будинок власний подарував, а ви все одно прийшли в наше село.
Вибач, ми не можемо його покинути, воно наше рідне, бачиш, тут все рожеве, таке гарне, яскраве.
Ні, дівчатка, так справи не підуть. Йдіть назад до свого будинка, я все сказав.
Ой, який злий.
один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, друзі, я їх провів. Тепер вони не будуть псувати наше село. Ви не подумайте, що я налаштований якось проти цих дівчат. Просто в нашому селі живуть чоловіки. Ну і як ви розумієте, нам взагалі не підходить цей рожевий колір. До речі, забули ще дивани свої забрати.
Кавун, через п'ять хвилин приходь.
О, в мене ще є п'ять хвилин, тому ми можемо дещо зробити. Навколо нашого села я поставлю ось такий колючий дріт. Так, друзі, прям навколо повністю нашого села. Беремо і ось таким чином, друзі, починаємо його розставляти. Це я роблю для того, щоб дівчата більше сюди взагалі не заходили. І приблизно це буде виглядати ось так. Достатньо масштабно, от, друзі, але я тут трохи пропустив, подивіться, краса. Таке враження, що я охороняю якусь військову базу. Але ні, друзі, я охороняю наше село, тому що дівчата заходять сюди, коли захочуть. Без дозволу, і я вважаю, що це неправильно. Тому тут поставимо, друзі, і ще ось тут, і, звичайно, ось тут. А тут я вигадаю якісь двері, щоб ми з селянами також змогли з нього виходити та, та заходити, це зрозуміло. Ну що ж, друзі, я закінчив. Ви тільки но подивіться на ці масштаби. Так, повністю навколо нашого села я поставив цей колючий дріт. І мало того, друзі, що він колючий, в ньому буде ще один сюрприз, який я прямо зараз вам покажу. Наше село буде непідступним. Ну що ж, друзі, тепер нам треба підключити електроенергію. Робимо це ось таким чином. Тут розставляємо, звичайно, електроенергію, яка звідси буде йти прямо до цього колючого дроту. І тепер, якщо до нього доторкнутися, вдаре током.
І так, це, звичайно, буде дуже і дуже боляче. Тому дівчатка ніяк тепер сюди не пройдуть. І давайте тепер тут поставимо пропускний контроль. Приблизно ось таким чином. Ну, друзі, куди ж без шлагбауму? Ось таким чином також його поставили. Можемо його відкрити, можемо його закрити. Ну і давайте вже йти їсти, тому що, якщо чесно, я дуже зголоднів. І, до речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, що вам більше подобається, солодке або солоне. А також напишіть вашу улюблену страву. Я впевнений, що багато хто напише в коментарях морозиво. Хоча, можливо, я і помиляюсь. Тому все одно напишіть у коментарях, що вам більше подобається, солодке або солоне, а також назву вашої улюбленої страви. Ой, скільки смачненького селяни наготували. Дивіться, друзі, як цей стіл гарно виглядає. Мені дуже подобається, молодці селяни. Ну а тепер давайте вже скоріше сідати, ось таким чином. Ну, по-перше, хочу сказати вам всім дякую за стіл. Ви великі молодці, що все це приготували. Ну а по-друге, хочу привітати нашого друга селяна з днем народження. Селян, з днем народження тебе від всіх селянинів, а також від моїх підписників.
Дякую, мені дуже приємно.
Ну а тепер давайте вже нарешті їсти. Я, до речі, хочу в першу чергу з'їсти ось ці фрукти. Ні, ну а що, фрукти смачненькі, ось таким чином, ну дійсно смачно.
А в нас тут все є, і фрукти, і м'ясо, що захочеш. Ей, тут хтось є, як пройти в село?
Не зрозумів, селяни, ви на когось чекаєте?
О, кавун, може, це прийшли мої старі друзі, невже вони пам'ятають про мій день народження?
А в минулому році вони приходили на твій день народження?
Ні, я вже не бачив їх років сім, напевно, але це точно вони. Пропусти їх, будь ласка, і приведи сюди.
Добре, немає питань, а ви поки їжте. Ще подаруночки потім будемо йому дарувати. Ох, обожнюю свята, обожнюю, коли всі разом збираємося. І сюди дійсно прийшли селяни, це точно його друзі. Ну що ж, давайте їх пропустимо, хлопці, вибачайте так, в нас тут ось такий контроль. Можете через нього, до речі, не проходити.
А що, на ваше село хтось намагається напасти?
Та ні, це довга історія. Проходьте, я вам все розповім. Просто тут поряд живуть дівчата, яким дуже сподобалося наше село. І вони постійно намагаються в нього зайти та зробити тут щось погане. Ну як сказати погане, бачите, вони зробили його повністю рожевим. І додали ще рожеві меблі, а нам взагалі таке не подобається.
Хе-хе, а я ще думаю, чому у вас тут все рожеве? Ну добре.
Так, так, можете подивитися на наше село, а потім проходьте за той будинок, ми там вже сіли.
Добре, дякую, ми зараз прийдемо.
Селян, напевно, Точно буде радий, це точно твої друзі. А вони прийшли, звичайно, привітати тебе.
Ох, який же я радий.
Так, і дайте мені ще щось з'їсти. О, якщо ви не проти, я зараз їм ось цей хот-дог, тому що сто років не їв хот-доги, якщо чесно.
Кавун, а ти знаєш, як переводиться хот-дог?
Так, знаю, горяча собака, а що?
Скажи смішний переклад.
Ну, до речі, так, звичайно, смішний.
Кавун, чого це вони так довго йдуть? Я їх стільки часу не бачив, а вони навіть йти сюди не збираються.
Не нервуй, не нервуй, можливо, вони заблукали в нашому селі, сам розумієш, воно стало рожевим. І воно стало не схожим на наше минуле село. Тому в ньому можна заблукати. Зараз піду та подивлюся, а ви поки їжте. Селяни, о, почекайте, а де це вони? Їх вже тут немає. Щось я не дуже розумію. О, а ось вони там, селяни, а що ви там робите? Нам сюди треба проходити. Стоп, а що це за рожеві палатки? Їх тут точно не було, я, я це пам'ятаю.
Які ж гарні рожеві палатки. Тобі, до речі, подобається?
Секунду, секунду, зараз прийду. Щось тут точно не те. Давайте порахуємо їх. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дівчат також, друзі, було шість, як ви пам'ятаєте. Я натякаю на те, що, можливо, дівчата перевдяглися в селянинів, щоб пройти в наше село. Ну тому що дівчат я в село не пропускав. А звідки тоді ці рожеві палатки з'явилися? Їх тільки ці селяни і могли поставити, ви розумієте. Тому, можливо, це дівчата. Давайте це зараз і перевіримо. Ходімо до них додому. Я впевнений, що тут щось не те.
Фух, дівчата, нарешті він пішов звідси. Давайте вже перевдягнемося в нормальний одяг. Дійсно, так набагато краще. Давайте подивимося, що тут можна рожевого поставити. Я пропоную поставити рожеві шезлонги і будемо ще басейн рожевий будувати. Вау, класна ідея!
Ну дивіться, на вулиці дівчат немає, можливо, вони у будинку знаходяться. А давайте зараз зайдемо і перевіримо. Обережненько, а це що за клітка? Друзі, так почекайте, це пастка. Навіщо вони поставили пастку у своєму будинку? Напевно, вони знали, що я сюди зайду і що я можу сюди наступити. Тобто вони хотіли затримати мене. Так, давайте подивимося одразу, що знаходиться на другому поверсі. Також, друзі, як ви бачите, тут є пастка, обходимо її і все. Бачите, тут, тут дівчат взагалі немає. І на третьому поверсі також. Це що тут коїться? Добре, обережно, обережно виходимо зараз з їх будиночка. Головне не попасти в цю пастку. Я був правий, дівчата перевдягнулися в селянинів. Моя інтуїція все ж таки була права. А ось там вже і дівчата. Ви що тут робите? Чому ви знову без дозволу сюди зайшли? Почекайте, а це що за яма? Ви що тут робите?
Ми хотіли рожевий басейн тут зробити.
Який ще рожевий басейн? Навіщо? Ще рожеві шезлонги тут поставили, друзі, я просто з них не можу. Ідіть звідси, я вам в останній раз кажу, і більше не повертайтеся.
А то що, що ти зробиш?
Дівчата, я не хочу застосовувати силу, але це наше село, і ви повинні піти звідси. Поки я вас сам звідси не вивів, я буду кожну брати і виводити, якщо вам не зрозуміло. Тому що це приватна власність, вам тут не можна знаходитися.
Краще б ти це не казав, ми тебе попереджали. Добре, ми підемо самі, але ми ще повернемося.
Повернуться вони ще, налякали. Добре, друзі, вони пішли, і ми можемо продовжувати святкувати день народження. О, селян, скільки ж тобі тут подарунків подарували, це дуже класно.
Так, Кавун, а чого ти так довго і де мої друзі старі?
Уявляєш собі, це не твої старі друзі, це дівчата були передягнуті в селянинів. Вони спеціально це зробили, щоб зайти в наше село.
Тобто мої друзі не пам'ятають про мій день народження?
Ну, скоріш за все, не пам'ятають, але які ж вони тоді друзі тобі? Ми твої справжні друзі, тому що ми пам'ятаємо про твій день народження, робимо тобі подарунки і допомагаємо тобі з усім.
Ти правий, Кавуне, мені треба про них забути.
Я не казав про них забути, але <laughs> знаєш, як хочеш. Головне, ти повинен цінувати нас, а ми тебе. Ну і до речі, якщо така справа, вже всі подарували подарунки, селян, я зараз прийду. Також принесу тобі твій подарунок. Він, до речі, друзі, у моєму будинку, почекайте, ну а що це, що це там таке? Бачите ось ті залізні блоки? Що вони роблять? Дійсно, що роблять дівчата, я не розумію.
Ще трошки ми створимо власного робота і помстимося кавуну. <laughs> Хе-хе. Треба його запрограмувати так, щоб він нападав на кавуна. Згодна, тому що кавун поганий.
А, друзі, може вони там, знаєте, будують собі якийсь новий будинок, хоча навіщо їм другий будинок? Ви ж пам'ятаєте, ми їм спочатку дали ось цей будинок, а потім я їх вигнав з села і побудував їм будинок набагато більше. Я не знаю, що взагалі їм треба від нашого села. Ну серйозно, їхній ось цей будинок в п'ять або, можливо, в десять разів більше за ось цей. Жили б там собі нормально і все. Добре, не будемо про це думати, я хочу взяти подарунок. Так, друзі, це мій телевізор, якщо чесно. Але селянин дуже сильно його хотів, тому я його і подарую. Навіщо мені телевізор, коли в мене і так є комп'ютер, на якому, якщо що, я зможу щось дивитися. Селянин, дивись, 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 хопана, ти хотів його, і я тобі його подарував.
Кавун, ти серйозно?
Так, так, він твій.
Я навіть не знаю, що сказати. Велике тобі дякую.
Немає за що, ти мій друг, і цей подарунок тобі.
Кавун, кавун, а що це там? Подивись, подивись назад.
А що там таке добре? Ого! Ого, друзі, це що? Почекайте, це дуже схоже на робота, тому що, бачите, різні очі, ну я маю на увазі колір, очей різний. Та й в цілому це виглядає як якийсь робот, там ще дівчата стоять, бачите? Дівчата, приберіть цього робота, тому що він лякає селянинів.
Ти не хотів нас пускати в село, тому тримай.
Ей, ей, не треба, не треба, друзі, мене цей робот почав бити. Дівчата, заспокойте його, я вам серйозно кажу, бачите, що, що з цим роботом відбувається? Це якась перенапруга чи що? Подивіться, подивіться просто на це.
Хтось з електрикою знову не вгадав.
Та він у вас зараз просто вибухне. Або я допоможу йому вибухнути, цілимося і просто починаємо стріляти. Друзі, все, все, я знищив цього робота. Бачите, тепер він просто нічого зробити не може. Ось як треба, дівчата, працювати, зрозуміло.
Ну класно, не помстилися і матеріали витратили.
Я вам одразу казав, не треба сюди навіть приходити декілька разів. Чому ви мене не слухаєте?
А чому ми взагалі повинні тебе слухати?
Ну, тому що це наше село, і ми не хочемо тут бачити ні вас, ні ваших роботів і так далі. Я би міг перечисляти довго будинки, меблі рожеві і так далі. Ви, дівчата, хороші, але як би вам сказати, що нам не подобається цей ваш рожевий стиль. Зрозумійте просто це. Ви, дівчата, вам це подобається, ми, хлопці, нам не подобається.
Слухайте, дівчата, можливо, він правий?
Чому це можу? Я вважаю, що я правий.
Ну добре, тоді давай миритися.
Я не проти, але вам все одно треба буде повернути вигляд нашого села назад, тому що в такому жити ми не хочемо, ми ж хлопці все ж таки.
Добре, ми з дівчатами завтра зберемо матеріалів в лісі, накопаємо, наробимо дерева і повернемо вам вигляд вашого села.
Ось, це вже я розумію, доросла розмова. Тоді чекаю вас завтра тут з матеріалами і будете повертати все назад.
Добре, але дозволь зараз хоча б подивитися на це село в останній раз.
Ну добре, заходьте, дивіться, якщо що, до речі, сідайте з нами за стіл.
О, дякую, до речі, ми без подарунків, але зараз з дівчатами щось вигадаємо.
Ну я вже головний подарунок селяну зробив, тому все нормально. Селяни, зараз дівчата сюди прийдуть, тому не дивуйтеся.
О, я ж хотів познайомитися з ними, ну це добре.
Я з тобою згоден. Друзі, обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.